Сьогодні ми знаємо також, що готова, так скажемо, договор з 12 пунктів, які написали наші союзники, і цей документ буде передан, так скажем, нашим ворогам, да, щоб це підписати.
Тобто Стубб передасть це Токаєву,
Да, дивіться, тобто, дивіться, це документ буде погоджено 100% з американцями. Там, да? Президент Фінляндії передає, і можна буде побачити, що вони від цього відмовляться. І все скажуть: будь ласка, ми хочемо зупинити війну, а вони не хочуть.
але ж
І ще раз все побачать, що, будь ласка, Росія хоче воювати далі. Тобто, щоб ти зрозумів, це перемовна, так скажемо, процедура, він має свою мету. І мета показати світу, що кремльовський терорист не готовий домовлятись.
до переговорів. І показати Трампу, мабуть, в першу чергу.
Він готовий далі воювати. І показати Трампу, тому що це документ 100% буде погоджено з Америкою, і цей документ буде погоджено більше, хочу вам сказати, з Сі. А зараз хочу, щоб ви уявили собі, що, тобто, покажу цей документ Сі, він подивиться і каже, да, добрий, або там щось там підправте, ну, наприклад. І цей документ, цей дебіл не прийме, а я впевнений, що він не прийме його. Розумієш?
Угу.
А всі тоді кажуть, слухай, почекайте, а що, ну, що ми маємо справу з таким, ну, тим чуваком?
А що ж це?
А давай ми його змінимо. Ти розумієш?
Я розумію, так.
Тобто це така дуже глибока така ігра політична, і я вважаю, що вона дуже сьогодні крута.
Гра.